Перші арешти і нові підозрювані. Операція «Мідас» триває. Міністрам відставку, а Міндічу і Цукерману санкції. Влада на третій день найгучнішого корупційного скандалу часів повномасштабної війни почала реагувати не словом, а ділом. Вітаю, я Василь Саф'янюк і це моя політична кухня. У середу, 12 листопада, коли НАБУ і САП опублікували вже чимало цікавого відео та фрагментів з плівок Міндіча, наша влада, схоже, зрозуміла: так просто відсидітися, щось типу коментувати, але загальними словами, без жодної конкретики і робити вигляд, що нічого не відбувається, не вийде. Тож сьогодні маємо вже конкретну заяву і не лише заяву від президента України. Володимир Зеленський у своєму вечірньому зверненні, так, його сьогодні записали раніше, сказав: «Вважаю, що міністр юстиції та міністр енергетики не можуть залишатися на посадах. Це питання, зокрема, і довіри. Якщо є звинувачення, на них треба відповідати. Рішення про відсторонення від посади оперативне і найшвидше». Але не лише така заява пролунала від глави держави сьогодні. Також Зеленський заявив, що підпише указ, яким запровадить санкції РНБО проти двох людей, які фігурують у справі щодо Енергоатому. Президент прізвищ цих двох не назвав, однак спершу неофіційно у медіа, а потім вже й офіційно прем'єр-міністерка Юлія Свириденко у телеграмі. До речі, чому саме цей російський месенджер досі номер один у публічному спілкуванні і комунікуванні нашої влади, це тема окремого випуску. Якщо вам буде цікаво, напишіть у коментарях, про це поговоримо. Так от, прем'єр-міністерка Юлія Свириденко у своєму телеграм повідомила: на позачерговому засіданні Кабінету міністрів винесли на розгляд Ради національної безпеки та оборони пропозиції щодо застосування персональних санкцій щодо Тимура Міндіча і Олександра Цукермана. Ось так, рішуче і потужно. Ну, це сарказм, якщо що. Якщо чесно, я і досі не розумію історію застосування персональних санкцій проти громадян України, які ще позавчора, скажімо так, до ранку понеділка були на території нашої держави, яких можна було спокійно притягнути до відповідальності за рішенням судів. Але то таке. Ще одне незрозуміле для мене, дорогі глядачі, рішення нашої влади, яка користується механізмом санкцій, як зрештою і російським телеграмом. Ось такий от цікавий спосіб. А тепер ще про рішучість і нерішучість влади впродовж цього тижня. Перший шок від інформаційного вибуху ранку понеділка і початку справи НАБУ і САП Міда, схоже, що вже трохи пройшов. Бо що у вівторок була опублікована нова серія, там з'явився ще один фігурант – Че Гевара. У медіа одразу ж було і роз'яснення, що мова йде про колишнього міністра розвитку громад, очільника «Нафтогазу» і міністра єдності Олексія Чернишова. Ще одна, як на мене, цікава деталь, яку озвучив керівник підрозділу детективів НАБУ Олександр Абакумов. Він повідомив, що загалом під час обшуків вилучили 4 мільйони доларів. І це він назвав обіговими коштами злочинної організації. Так, це саме ті фото зі спортивними сумками і пакетами, з пачками доларів і євро, які були оприлюднені, які ви всі вже бачили. А ще Абакумов пояснив таку деталь, що всі псевдоніми, які фігурують у цих плівках Міндіча, придумали не в бюро. Насправді, самі фігуранти цієї справи придумали прізвиська і називали один одного Карлсон, Рокет, Тенор, Професор, Че Гевара, ну і так далі. Є версія, що про усі масштаби та фігурантів цієї справи наша влада, Офіс президента, Кабінет міністрів, що вже так, та що вже там, і частковий парламент. Про це знають. Причому саме так, на Банковій, в принципі, розуміють весь масштаб, а от на Грушевського в Кабмінній раді частково. А чому частково? Ну, бо така у нас вже в державі під час повномасштабного вторгнення вибудувалася вертикаль. Моє припущення, от незручно президенту вимовляти прізвища своїх товаришів, друзів, бізнес-партнерів вголос в такому гучному корупційному скандалі. І, до речі, мова ж не лише про Володимира Зеленського, і Тимура Міндіча та інших фігурантів, які поки що не отримали, або, скажу так, не отримали нових підозр. Знаєте, я добре пам'ятаю часи Віктора Ющенка і його так званих любих друзів. Третьякова, Жванію, Мартиненка, Порошенка, Червоненка. У Віктора Януковича була своя сім'я і один Саша-стоматолог, чого був вартий, пам'ятаєте? Ну, Петра Порошенка, п'ятого президента, був Свинарчук, Кононенко, Березенко, Грановський. Ну, часи Кравчука і Кучми – то окрема історія. Але тенденція для всіх наших президентів одна і та ж. Ближнє коло президента завжди почувало себе не те, що привілейованим станом, умовно шляхта, ну або старшина при гетьмані, якщо хочете, так можна сказати. Наближені до першого – це така собі окрема каста недоторканих, але не так, як в Індії, а в сенсі, що їх ніхто і ніколи не зможе зачепити чи оголосити якісь там підозри, я вже не кажу про реальні підозри та арешти. І от у понеділок ЗМІ повідомила, що Міндіча попередили, і він встиг виїхати з України до початку обшуків НАБУ. А сьогодні Держприкордонслужба, певно вже отримавши дозвіл, таки прокоментувала це і повідомила вже таку інформацію, що Тимур Міндіч <laughs> виїхав з України у понеділок на законних підставах. Ось як сказали в цій службі. Він був оформлений при прикордонному відношенні на виїзд з України в одному з пунктів пропуску відповідно до норм чинного законодавства. Всі документи, які дають право на перетин кордону під час дії воєнного стану, були в наявності. Обмежень на виїзд Міндіча з України не було, і ДПСУ не отримувала доручень від правоохоронців, що забороняли йому виїзд, і ще він не перебував у розшуку. Та й таке. Чекаємо, що там із Цукерманом, якому сьогодні, як і Міндічу, заявили, що накладуть на них санкції РНБО. А от хто не встиг виїхати, той вже отримав запобіжні заходи. Був сьогодні на обох судових засіданнях, де обирали запобіжні заходи Ігорю Миронюку, якого у медіа називають Рокетом, це один з фігурантів справи, це колишній радник міністра енергетики, а також Дмитро Басов, якого, знову ж таки, у медіа, НАБУ це не підтверджує, називають тенором. Він був виконавчим директором з безпеки компанії «Енергоатом». І там я почув, як і всі ті, хто могли в онлайн спостерігати за трансляцію засідання Вищого антикорупційного суду, від прокурорів САП ще чимало цікавих деталей цієї гучної справи. Найбільше не те, щоб здивувало, а скажу так, показало, що попереду, на жаль, ми почуємо і побачимо ще багато цікавої інформації і причетних до цієї справи. Так от, прокурор САП сьогодні процитував фрагмент так званих плівок, де начебто під час розмови Германа Галущенка з бізнесменами Олександром Цукерманом і Тимуром Міндічем міністру енергетики зателефонував президент Зеленський. І з цитати, знову ж таки, прокурора САП виглядає, що ніби сам факт цієї розмови і дзвінка президента Тимур Міндіч використав, аби показати свої зв'язки із Зеленським. Мовляв, він начебто написав йому смс, і от той одразу прочитав і зателефонував міністру енергетики. Щоправда, аудіофайлу з голосами цієї розмови прокурор САП не демонстрував у суді. Тому це просто ще один із багатьох файлів і розмов, які ми почуємо. Що важливо, на мою думку, і як би це не виглядало і не звучало дивно, і влада, і громадянське суспільство, та й всі українці мають реагувати. Дивитися і робити все, аби це розслідування, звісно, було відкритим, уважно спостерігати і намагатись водночас не піддаватися емоціям і вважати, що це суспільна зрада і що пропало все. Якось, попри те, що всередині все бурлить, маємо бути з холодною головою, бо з одного боку це ознака, що демократія і розголос у нас таки працює. А з іншого, ми всі виснажені великою війною з росіянами, і наш головний ворог у Кремлі, і тільки чекає на те, як би нас ще посварити чи роз'єднати. А тут ми всі, ті, хто причетні до цього корупційного скандалу, самі даємо карти в руки нашим ворогам. А наші партнери уважно за цим спостерігають. Одні з них це можуть розцінити як, ну що ж, ми ж казали, типу, у них там корупція і не потрібно їм допомагати. І це, на жаль, дуже і дуже погано. Як все це розрулити? Чесно сказати, дуже важко. А які ваші думки, дорогі глядачі? Як нам виходити із цієї ситуації? Напишіть, будь ласка, у коментарях. І ще пам'ятайте, що дуже важливо і просто життєво необхідно підтримувати наші сили оборони і разом наближати нашу перемогу. Тож підтримуйте наші підрозділи і волонтерів, яким ви довіряєте. І давайте так, якщо цей випуск «Політичної кухні» вам до вподоби, ви обов'язково поставите вподобайку і підпишетесь на мій канал «Політична кухня». Давайте разом розвивати український YouTube. Дякую за увагу!